Сесія районної ради таки відбулась. Депутати зібрались вдруге наприкінці робочого дня в приміщенні міської ради. Засідання проходило під охороною міліціянтів. Депутати проголосували за бюджетні питання і розійшлись. Холодно і вогко. Старт опалювального сезону знов спричинив шквал звернень на гарячу лінію. Люди скаржаться на холодні труби і пориви в тепломережі. За 2 тижні надійшло більше сотні прохань про допомогу. Одне з них від жителів будинку, що на вулиці Жовтневої революції. Там між другим та третім поверхом лопнула труба. Водою залило щонайменше три квартири. Про готовність до зими по-кіровоградськи розповість Ігор Токар.
Під трубою, з якої полилась вода, у пані Валерії стояв телевізор і комп'ютер. Жінка каже, пощастило, що вона була вдома і встигла прибрати. Проте м'які меблі все ж встигли намокнути.
Обои все вот мокрые, пооставали. Вот воды куча у нас поналивалась, вот. И это уже мы сколько повыливали.
На підлогу води налило стільки, що у сусідки знизу, пані Тетяни, помокріли стіни і стеля. Аби вберегти майно, вона склала речі в один сухий куток, а дитячі іграшки замотала в поліетилен. Жінка каже, її помешкання затоплює вже вдруге. Минулого року лопнула труба в її квартирі прямо під стелею. Після цього пані Тетяна застрахувала свою нерухомість.
В этом году опять приятная неожиданность. Я была на работе, позвонили соседи, сказали, срочненько домой, потому что у нас заливают квартиры.
Валерія Хміль запевняє, цього затоплення можна було уникнути, адже про зношену трубу комунальники знали ще з минулого опалювального сезону. Та на звернення мешканців вони не реагували.
Началось еще в прошлом году. Пришли из ЖЭКа работники, поставили нам хомут, потому что сказали, пока не включат отопление, мы вам пока не потечет, мы вам варить не будем. Вот, и ушли. Так год простояло. В этом году пустили отопление, потекла вода.
Зараз зіпсовану трубу вже відремонтували, та вода буде капати ще кілька днів, тому що її багато набралось між бетонним перекриттям.
Создать комиссию и направить эту комиссию для составления акта по поводу затопления моей квартиры. В связи с тем, что квартира моя застрахована, мне надо в течение 3 дней это все оформить.
Мешканці стверджують, що перекрили воду і відремонтували трубу, оббили всі пороги. Комунальники ж запевняють, спрацювали оперативно.
Оперативно, тому що вчора тільки поступила заявка, у нас працюють чергові бригади. Ми працюємо цілодобово, і майстер, і 3-4 слесаря, і вночі працюємо, то зразу ми ліквідували.
Зранку у мешканців затоплених квартир побували представники міськвиконкому і КРЕПу, оглянули помешкання і склали акти.
Пошкодження в акті вказані.
На гарячій лінії заявки від людей, які звертаються з питаннями стосовно теплопостачання, приймають щодня. Враховуючи минулорічний досвід, тепер тут напряму працюють із усіма комунальними службами.
За Период прошлого года с 1 по 15 число зафиксировано более 20 обращений, и в первую неделю отопительного сезона операторами было зафиксировано более 80 обращений. Соответственно, если сравнивать эти показатели с этим годом, нужно учитывать природный фактор, так как в этом году намного холоднее. В период с 30 сентября по текущую дату мы зафиксировали более 100 обращений.
Якщо ж якісь питання швидко вирішити не вдається, оператори гарячої лінії передають заявку до обласного керівництва. Ігор Токар, Ілля Зільонкін, «День за днем».